Центральний вхід в готель. Готель виглядає ось так. І з цієї сторони ці круглі вікна нагадують, наче якийсь завод. <laughs>
Або човен.
Готель знаходиться в місті Дель Калос Мальорка. Не рахував, але десь приблизно 150 кілометрів, да, від міста Пальма. Тобто, і
Приблизно 2 години на спокійній їзді.
2 години їзди приблизно. Ось така дорога на пляж. І так спускаємося. Непогане таке місце. Ну, спуск культурний. Маленький, правда. Якщо буде толпа людей йти, то <laughs> не поміститься. Але людей не дуже багато. Не дивлячись на те, що величезний готель, ми, наприклад, живемо на 8-му поверсі. У їдальні було небагато людей. Ось такий спуск на пляж. Пляж такий скалистий, але є пісок. Ми спеціально такий обирали, щоб було більше піску. Зараз 7 ранку, люди бігають деякі, спортом займаються. На пляжі нікого ще немає. Ось такий пляж, пісочок, гарний, дуже гарний. Море таке теж гарне. Нам повезло з видом, в нас балкон виходить прямо сюди на море. І чути, як море шумить. Перший раз в житті мені так повезло із прекрасним виглядом із вікна, із балкону. Напевне, це один такий самий жирний плюс в цьому готелі, який я можу виділити для себе. Плюсів і мінусів є також немало, я про це розкажу трошки пізніше. Ну, а зараз потрібно йти на пляж відпочивати.
Перший день, коли ми приїхали, було сонячно, верніше півдня до обіду, а потім захмарилось, і усі наступні дні от така, буквально така погода. Якби не холодно, плюс 22-24, але немає сонця. Море штормить кожного дня. Кожного дня ось такі великі хвилі. Серед плюсів готеля, ну це без спорів, море, краєвид. Це дуже гарний піщаний такий пляж. Гарна локація. Тут є місто зразу близько, і в місті можна купити і продукти, і речі. І, в принципі, ціни недорогі. Таке як, ну, там, алкоголь, вино, наприклад, шампанське за 3 євро можна купити пляшку нормальної якості. Серед мінусів це тільки претензії до кімнат, до Усіх речей, які знаходяться, подушки, одіяла. От трохи незручно, маленьке все. Якщо порівняти з Туреччиною чи з Єгиптом, навіть чотирьохзірковими готелями, то ну, там в плані сервісу набагато краще було, в плані от кімнат. Навіть тут немає навіть в кімнатах в душі мила, шампунів ніяких, нічого такого. Так виглядає пляж після обіду. Повно людей. У нас в Україні кукурудзу і пиво продають на пляжі, а тут банани і кокос. Он поніс. Банани, кокос. А це 11 ранку, стільки людей на пляжі. Важко дойти до води. Вийшли прогулятися. Піднімаємося в якісь гори. Кажуть, що тут гарний вигляд на море. Крутий скалистий берег. Зараз побачимо. Поки що видно одні кущі і камінь. Ця скала якраз над нашим пляжем знаходиться тут рядом. І я думаю, чому всі люди сюди ходять. Ну, тут фотографуються. Тут гарний такий крутий берег. Ось зараз нарешті сонце трохи вийшло. А через пару днів обіцяють 30 градусів тепла. Там ще один готель.
Так аж хочеться пригнути, але, на жаль, не можна. Забороняють, можна дуже сильно поранитись об камні, корали. Але місця цікаві. Крутий берег. Дуже гарно. Ось тут один басейн, глибина 2 метри 70 сантиметрів, з тої сторони метр 40. Глибокий. А це мілкий басейн. Ні, теж от 2,55, 2,70. Такий самий глибокий. Я думав, що це дитячий. Це також. Там можна сидіти, дивитися на море. Гарно. Сьогодні дощик капав, вітру нема, плюс 22. Дуже комфортно. Немає жари. О, тут можна бігати, гуляти. Дуже так гарно зроблено. Бігаєш і дихаєш свіжим морським повітрям. Побігав, поплавав. Що ще треба? М? Чилишся <laughs> з кофійком. Що для щастя треба, да? Ось так виглядає номер. Якраз сьогодні поприбирали. Душ. Такий простенький. Все по-простому. Фен є. От два ліжка, одіяла трохи такі малі, тонесенькі, але холоду немає, так що нормально. Шкаф. Є телевізор, багато різних каналів показує. На жаль, жодного українського каналу нема, але зато кацапські показують, які бажано було б видалити взагалі. Холодильник. Ну і самий великий бонус – це вигляд із балкону.
Вигляд просто шикарний.
Можна спати тут.
Ми на восьмому поверсі, дуже високо живемо. Тут маленька огорожа. З вікна видно море, пляж. Немає вітру тут, хоч і ми на висоті, дуже чудово. Рядом біля готелю є такі магазинчики, де можна купити рушники, маски, надувні круги.
Постой.
Також є ресторанчики, магазини, все тут близько. Аптека. А ми відправляємося в місто, подивимось, як виглядають іспанські міста і села, маленькі населені пункти, як живуть люди. Люди проживають в таких маленьких білих будиночках, мініатюрні, мінімалізм. Це центр цього маленького міста. І тут міні-зоопарк. Навіть не знав, що тут тварини є. Кафешка, можна буде кави випити якоїсь. Як нам сюди дойти?
Напевно, сходами.
Ну, тут в місті можна пограти гольф, такий міні-гольф. І полюбуватися тваринами. Вон, міні-ферма. Індюки, кози, кури. Якби не входила їжа у вартість проживання в готелі, то я думаю, напевне, 40-50 євро в день треба би було витрачати на їжу, що дуже дорого. Курортна зона і ціни
Тут є сервіс? Ні.
дорогі. Курортна зона і ціни дуже дорогі на їжу. Треба буде потратити 40-50 євро в день на людину. Це якщо не входить їжа у вартість проживання. От, наприклад, Grilled T-bone steak with chips and vegetables 23 євро.
Бургер 12 євро, 13. Та це дуже дорого. Я, мабуть, і в 50 не вкладешся, напевно.
We love Great Britain. Yes.
Так, в Британії навіть набагато дешевше. Хоч і живемо в курортному, не в курортному, а в туристичному місті, але ціни дешевші.
Туристичному місці.
Я ніколи не дивуюся товарам, які продаються, але як одну річ, яку я побачив, мене здивувала більше всього. Відкривачка для пива у вигляді члена. І такі продаються тут скрізь. Якась їхній національний традиційний знаряд. Сьогодні перший день немає шторму, і ми вирішили поплавати тут біля цих гострих скал. Пещера. Рибки. Печера. Ось <clears throat> чорна ця дика качка, яка ниряє і ловить рибу. Все, поплив.
Хотів би підвести підсумки цього відпочинку і розказати трохи про цей готель, мої враження і співчуття. <laughs> Ну, в цілому задоволений, якби претензій немає, їжа смачна, гарний пляж, пісочок, є басейни, є прекрасне море. Із мінусів, ну, порівняно з іншими готелями, наприклад, Туреччини чи Єгипта, то номер якби є мінусом, тому що от ліжко не таке зручне, як воно в попередніх готелях було. Також подушки трохи <laughs> такі маленькі, якісь незвичні, і одіяла також дуже маленькі, навіть якби два окремих одіяла дають, не одне велике. Також мінус то, що не кладуть тобі мило, шампуні, от оце все в ванні, цей стаф не розкладають. Є тільки фен, є одне гель для душа і що там пару рушників і все. В цілому ще з мінусів, здається, от не знайшов я тут тренажерного залу немає, тому що деякі люди ходять займатися, і немає сауни. От. Ну, це не Туреччина, це не Фінляндія, саун тут, в принципі, не повинно бути. З погодою, за погоду нічого нема смисла казати, тому що це не впливає, ми не впливаємо на погоду. Нам повезло чи не повезло, не знаю, з якої сторони дивитися, але нема жари, просто трохи похмуро, але тепло. От. По поводу міста і ближніх населених пунктів можу сказати, що трохи бідно виглядає, все таке дуже скудне, заросше такими якимись кущами. І видно, що люди не сильно шикують тут, в цьому регіоні. От порівняно із материком, з Іспанією, з Барселоною, з такими великими містами, Аліканте, Мадридом, то порівняно з тими містами тут трохи бідновато живуть люди. Ну, а так, в принципі, для галочки <laughs> і для нових вражень я раджу приїхати, подивитися, і щоб потім було з чим порівнювати і робити якісь висновки, куди би можна було далі їздити і відпочивати. Ну і, в принципі, все. Наш відпочинок на цьому завершується. Дякую за увагу.